VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Андрій Анатолійович, склалося враження, що сьогодні в атаці принаймні команда виглядала дуже добре, але щось з реалізацією, так? Які ваші враження цієї гри?
Ну, враження позитивні. На жаль, не завжди вдається здобути перемогу при дуже якісній грі. І також кількість моментів, які можна назвати, ну, дуже-дуже гольовими. Ми не використали, але я вважаю, що сьогодні, ну, на мій погляд, це була одна з наших найвидовищніших ігор. Хлопці демонстрували дуже привабливий футбол. Дуже були гарні, як ви сказали, атакуючі дії, переходи з оборони в атаку. Та принаймні і можна сказати, що і в обороні. Більшість моментів все було нормально, але є фактор у футболі, коли не забиваєш багато моментів ти, то один чи два моменти суперника можуть доставити нам проблем. Так і вийшло.
Ось кидається в очі фізична готовність деяких футболістів. Тож Кайдалов явно не, не витримує більше там шістдесяти-шістдесяти п'яти хвилин, інші якось підсідають під кінець матчу. Щось це через насичений графік, чи в чому може бути проблема?
Ну, зараз у нас перше за декілька тижнів був нормальний, повноцінний тренувальний процес. Е, ну, можу сказати, що вони десь даже, ну, відвикли від цього. Тому десь і навантаження було, і повноцінне тренування, щось ми змогли награти, підготувати. Тому це нормальний процес, але ту роботу, яку, наприклад, виконав Кайдалов, то шістдесят, шістдесят п'ять, десь сімдесят хвилин – це добрий показник, бо е, групу атаки треба часто змінювати, або підсилити, або щоб під, підтримувати нужний темп.
Не можу не відзначити, відчувається оптимізм у ваших словах. Відчуваєте, що команда вже демонструє те, що ви хочете бачити?
Ну, десь періодами, моментами, відрізками е- цього вже е- зна-, ну, значно більше того, чому, того, чого ми від них вимагаємо. Але як на самому початку ви казали, це вже, ну, фактор деякої майстерності, виконання чи м, а, якості дій у завершальній стадії. Тому попрацюємо ще над цим.
Тоді успіхів вам, дякую. Пане Валерію, ваше враження з сьогоднішнього матчу, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, хороша бойова гра була з об- з обох сторін. Е, Перший тайм, е, на жаль, е, десь е, далась взнаки дорога важка у нас була. Е, В другому таймі е, до хлопців немає питань, тому що вони хотіли, і ми відігралися, забили гол, і були моменти, де повинні були забивати. Але рахунок по грі, ну, десь нам трошки не вистачило. До команди претензій немає, тому що, ну, вони хотіли і було бажання у хлопців. Десь не вистачило, як кажуть, забитого ще м'яча одного.
Алекс Чедомирос у порівнянні з минулим поєдинком лишився в запасі, виходив на око запасу. Відчували у нього особливу мотивацію на те, щоб сьогодні забити ворота колишньої команди?
Ну, я вважаю, що у кожного гравця, да, який приїжджає грати проти, проти своєї команди, є бажання. Ну, був план на гру, і ми розраховували на Алекса, і він вийшов, дійсно допоміг команді, забив гол. Були ще моменти, три, ну, на жаль, що він більше не зміг реалізувати. А так, всі, всіх, всі хотіли. Неважно, Алекс, вся команда хотіла сьогодні перемогти.
Добре, дякую вам, успіхів в майбутньому.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.